Вставляємо цибулину самих квітів і закопуємо.
Таким чином садимо. Гарненько проросло. І з весни була красота.
Учні Торчинського ліцею на клумбах подвір'я висаджували квіти разом із місцевими волонтерами. Півтисячі підземних пагонів отримали з Нідерландів у рамках проєкту "Flowers4school".
Я тримаю гіацинти, вони є різних кольорів, від білого до темно-бурих. Це ми відновлюємо нашу природу в зв'язку з війною. Ми сила, ми нація, ми повинні триматися один біля одного і допомагати. І тим самим ми наближаємо Україну до перемоги.
Ми можемо подолати тисячі кілометрів, їдучи напередок. І так само посадити від душі квіти.
Волонтер Олександр Красовський возить машини і допомогу на фронт. Кілька днів тому повернувся з поїздки. Транспорт передав військовим у селі Іванівка на Херсонщині.
Їм дуже хорошо цією технікою вивозити розвідку напередок, забирати двохсотих, трьохсотих. Там воює мій зять. Я саме тому почав туди їздити.
Україна — це така, в неї така родюча земля, що що не посади, все зійде. Для чого казали, щоб ті брали зернятко в кишеню положили? Все одно навіть з ними і то зійде, і все буде Україна.
Волонтер Дмитро Щербюк з-за кордону переправив 20 автівок для військових. Гроші на них збирали усією Торчинською громадою.
З Польщею співпрацюю, є дуже багато знайомих. І з перших днів всі знайомі, які поляки, там, українці, всі, хто там жили, всі дзвонили і всі пропонували свою допомогу.
Після висаджування квітів для волонтерів мав відбутися концерт, але сигнал тривоги змусив усіх йти в укриття. Там учні вітали гостей із Міжнародним днем волонтера.
Незалежність в цьому наша сила.
Торчинський ліцей з волонтерами співпрацює від початку повномасштабної війни.
Коли наші волонтери їдуть туди, то їм дуже приємно бачити різні малюнки, які діти передають, ну навіть ті солодощі, ті цукерочки, спечені свіжі пирожки або хліб.
Волонтери розповіли учням про поїздки на фронт, бойові трофеї і спілкування з військовими.
Впевнено до перемоги.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.